За тиждень на Вінниччині кількість хворих на грип та ГРВІ зросла на двадцять відсотків. До лікарів звернулось понад сім тисяч людей. Епідемічний поріг ще не перевищено, але захворюваність наближається до критичного рівня. Медики закликають вакцинуватись. З нами на зв'язку Людмила Старинець, педіатр, лікар-інфекціоніст К Н П Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня Вінницької обласної ради, завідувачка інфекційно-боксованого відділення номер два. Вітаємо вас!
Вітаю вас.
Який тип грипу зараз фіксують у нашій області?
Ну, в нашій області зараз є і грип А, і грип Б. Найбільше, звичайно, грипу Б. Це однакові штами практично, але грип А трошки легше протікає, а, вибачте, грип Б трошки легше протікає, грип А більш виражені катаральні явища, інтоксикаційний синдром і лихоманка.
А який перебіг хвороби, чи дає грип ускладнення, от, наприклад, далі?
Перебіг захворювання різний і залежить від вікової категорії населення. У дітей важче протікає, у дорослих трошки легше. Ну і ускладнення, звичайно, можуть бути. Це, як правило, бактеріальні ускладнення. Пневмонія, отит, лімфаденіт, може бути навіть міокардит і менінгіт.
Чи можна взагалі якось вберегтись від цієї інфекції?
Так, ми можемо, є методи і специфічної, і неспецифічної профілактики. Неспецифічна – це миття рук, це кашляти в лікоть або в серветку чи в носовичок, миття поверхонь, дезінфекція поверхонь правильно. Ну, а специфічні методи профілактики – це вакцинація. Вона є у нас не обов'язковою. І для маленьких дітей ми можемо робити вакцинацію, рекомендована вона є в календарі вакцинації як рекомендована вакцина.
Ось при яких симптомах ось потрібно негайно звернутися до лікаря, а не займатися, як, на, як всі звикли, самолікуванням?
Це коли дуже висока температура, більше сорока градусів, яка дуже погано збивається. Коли є е, млявість, виражена сонливість, можуть бути навіть судоми, дитина відмовляється їсти і пити, якщо є носова кровотеча, ну, мабуть, це самі грізні симптоми.
Пані Людмило, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам, будьте здорові, бережіть себе.
А нашим глядачам нагадую, Людмила Старинець, педіатр, лікар-інфекціоніст К Н П Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня Вінницької обласної ради, завідувачка інфекційно-боксованого відділення номер два була з нами на зв'язку.